Галина Тихонівна ще влітку минулого року у магазині «дванадцять стільців», що у Рівному на вулиці Гагаріна, замовила елітну спальню. Не пошкодувала за неї три тисячі вісімсот вісімдесят доларів США. Всю суму сплатила одразу.
Спальню Коко Шанель, яку я гроші собирала десять років, щоб її приобрести. Заплатила доларами три тисячі вісімсот вісімдесят, тоді був курс дванадцять і шість. Видали мені товарний чек і сказали, в течение двох неділь ми вам ваш заказ привеземо.
Вже минуло півроку. За цей час жінці привезли лише шафу та ліжко неправильного розміру. Всі інші складові спальні рівнянка чекає й досі.
Чекай, а скільки, навіть коли срок не дають, а тільки одне єдине, якщо мене не устраює, то я должна забрати гроші. Як можна забрати гроші, як уже ціни такі, що я за ці гроші не куплю оце, що вони мені, що в мене був заказ.
Влітку три тисячі вісімсот вісімдесят доларів дорівнювали п'ятдесят одній тисячі гривень. Зараз це співвідношення значно вище. Підприємець не везе жінці меблі і, звісно, не збирається віддавати зелені, курс якого зріс вдвічі. У чому проблема, не вдалося дізнатися і журналістам. Телефон директора дванадцяти стільців постійно мовчить. Коли ми приїхали у магазин, нас чекав не менший сюрприз. Чоловік не сплатив орендну плату, тому їх зачинили.
Вони просто не мають можливості, з їхніх слів, не мають виручки, щоб вчасно заплатити. Ми їм відтерміновуємо, як тільки можна. Не дотримуються своїх зобов'язань. І таким чином ми їх закриваємо.
Де шукати правди і хто має повернути гроші за товар, потерпіла вирішила дізнатись у інспекції з питань захисту прав споживачів. Написала заяву на недобросовісного підприємця.
Покарати ми ніяк не можемо. Ми приймаємо заяви споживачів, розглядаємо, викликаємо підприємців. Інспекція не проводить перевірки, заборонено законом України. Тому ми не можемо вийти, провести перевірку і надати підприємцю припис, вирішити питання споживача відповідно до вимог законодавства.
Просити захисту Галина Власюк вирішила і у міліції. Написала заяву на власника магазину, звинуватила його у шахрайстві. Розбиратися у даній справі міліція довго не стала. За три дні поставила крапку.
Слідчим було прийнято рішення про закриття кримінального провадження на підставі пункту другого статті двісті вісімдесят четвертої Кримінально-процесуального кодексу України в зв'язку з тим, що в діях цієї особи не вбачається ознаки складу злочину.
Інспекція захистити споживача не може, а міліція підприємця злочинцем не вважає. То що ж виходить, контролюючі та правоохоронні органи безсилі? Хочеться запитати, навіщо вони взагалі існують?
Вони мене не защитили навіть грама за те, що я Покупець, споживач, так, що я страдаю, що я хожу, що я е, требую своє за свої гроші, що я вже устала, що в мене вже і, як говориться, є проблеми зі здоров'ям, тому що, знаєте, по ночах не спать, во-первых, переживати сюди, бігати, я сюди протоптала дорожку, то це ніхто не, ніхто абсолютно. Вони тільки ми вас понімаємо, але ми нічого не можемо зробити. І на цьому все, тільки все.
Що робити ошуканим людям, хто має повернути гроші за товар або ж змусити власника магазину привезти меблі? Юристи кажуть, тільки суд.
На місці цієї людини збирав би документи, які підтверджують, що вона замовила, в результаті, що вона конкретно отримала, скільки вона за це все оплатила, і подавав би на суд. Суд вимагати, щоб вони за кожен день прострочення непривезення певного товару, щоб вони виплатили компенсацію, в тому числі з урахуванням того, що відбулася інфляція.
Більше того, юристи радять на бездіяльність міліції скаржитись у прокуратуру, а на інспекцію з питань захисту прав споживачів до її вищого керівництва у Київ або ж знову ж таки до Феміди.
То можна, відповідно, в Київ, до їхнього вищестоящого керівництва. Це перший варіант. Звернення до суду зі скаргою, тобто це називається адміністративним позовом на бездіяльність.
Але не все так безнадійно. Після втручання журналістів прокуратура з'ясувала, що закривати кримінальне провадження так швидко міліція не мала права і тому повернула його на дорозслідування.
Прокуратура після вивчення матеріалів у кримінальному провадженні скерувала їх у Рівненський міський відділ міліції для подальшого розслідування у зв'язку з тим, що слідчим міліції не були проведені усі необхідні слідчі дії. Після проведення повної перевірки слідчим шляхом буде прийнято остаточне процесуальне рішення.
Галина Власюк не хоче нікого карати, вимагає лише, аби їй привезли замовлені меблі. Якщо ні, то віддали долари, якими вона розраховувалась. Але хочеш миру – готуйся до війни. Рівнянка все ж сподівається, що совість у керівника магазину прокинеться, втім паралельно вже починає готувати всі документи для позову на нього у суд. Анна Яцук, Артем Лаговський, Ігор Прокопчук, Володимир Захаров. Новини Рівного.